Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Тут інформація, яку вам запропонують розгледіти. Інформація, яка буде стосовно, от, для когось стосовно відносин, для когось стосовно родини і спокою в родині. І взагалі-то ситуація якось буде мати швидкий розвиток. Ну, щось по справедливості буде відтворюватись, щось, що налаштовано більш на а, накопичення, більш про, знаєте, коли для когось навіть повернення, як, ну, може долг, борг якийсь, може повернення будь-якої речі, яка у вас була взята колись. Тут просто через, ну, наприклад, через дзвіночок і далі там вже ви десь їдете, десь з кимось зустрічаєте. Це буде для вас якийсь важливий момент в цей день. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Тут покращення позиції через е, пропрацювання. Тут, коли, знаєте, люди працюють над своїми відносинами. Люди, які взагалі-то поряд один з одним, а, знаєте, вміють так обмінюватись енергіями, що покращуються у них не тільки відносини, а ще й це чіпляє матеріальну сферу. Коли все, що люди роблять, воно приводить до гарного результату. Тут якісь, тут якісь відносини навіть для когось з вас через повернення людини, або ви повертаєтесь у відносини. Для когось це так. Далі. Работа. До чого вам готуватись в роботі? Угу.
До кармічних уроків в роботі готуйтесь, це з кимсь вас поєднають, людина, скажімо, з ваших десь там минулих життів, і вам треба буде відпрацювати якийсь урок з цією людиною. Тобто людина з'явиться не просто так у вас на порозі, і не просто так буде відтворюватись все, що там намріяла ця людина, не просто прийде і з чимсь прийде. І ситуація, в якій вам треба буде між собою попрацювати, і ви отримаєте гарний результат, який вас буде переналаштовувати на майбутнє. Знаєте, коли відпрацювавшись, відпрацювавши якусь ситуацію з минулого з людиною, ви просто розкриваєте для себе нові перспективи і горизонти. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. М-м. Вже цікаво. Ага. Тут якийсь переможний наступ буде, складний, але м- приймайте, як є. Ну, давайте. Королева мечів, король мечів виходить на цю ситуацію. І якась ситуація з минулого, треба її довести до кінця. Можуть бути просто парою один одному, можуть бути колишніми один одному. І ситуація, яка взагалі-то як повернення в якусь ситуацію, яка не, не допрацьована була з колишнього ситуація. Да. Приймайте, як є, і попрацюйте з цим, щоб закрити цей гештальт. Далі дивимось, від чого е, треба б краще б відмовитись в цей день. Угу. Від емоційного сприйняття людини, е, яку ви знаєте вже не один день. Для когось людина з минулого імператор, для когось це навіть, наприклад, найголовніший чоловік в вашому житті, для когось це батько, для когось чоловік, для когось керівник ваш.
Відмовитись від е, таких, знаєте, дуже рішучих дій, різких дій, коли ви, ну, не заглядаючи на майбутнє, ви просто робите, от зараз ви робите, а що там далі буде в майбутньому, вам байдуже на цей момент, то відмовтесь від зайвих емоцій, от від цього. Далі, чого вам не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути? Ага, отак от. Контролю. Королева мечів, король мечів. І контролюйте емоції, контролюйте якісь свої слова, навіть думки контролюйте, тому що те, що буде відбуватись між вами, ті новини, якими ви будете перекидатись в цей день, воно, ну, буде якось ускладнювати ваше життя, стосунки, взагалі спілкування один з одним. Але ви можете все зберегти на якомусь певному рівні, якщо ви будете контролювати свої внутрішні відчуття, емоції стосовно до людини. Ну, так. І порада від вищих сил для вас на цей день. Давайте побачимо. Бачите, контроль. Контроль вам дуже-дуже буде потрібен в цей день, просто без нього ніяк, ну, взагалі ніяк. Коли все, що ви хочете робити, обов'язково робіть в цей день. Бага, ну, такі, знаєте, гарні перспективи відчиняє цей день, але ж будьте уважні до емоцій своїх і до думок. Думайте про краще. Як вам треба завершити цю ситуацію, як вона взагалі повинна для вас завершитися. От знаєте, як на майбутнє пропрацьовуйте, але в такому стані, ніби ви вже це маєте і вже з цим працюєте, як воно є. Ну і все, здається, на цьому я і закриваю <laughs> наше з вами відео. Всім дякую, хто його побачив сьогодні. Всім вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Вони для мене дуже цінні. І всі ваші добрі, світлі побажання обов'язково хай до вас повернеться втричі більше. Дякую, всім пока.